Запитаємо у бориспольців, як вони ставляться до гетеросексуалів. Може би сьогодні? Запитаємо у бориспольців. Гетеро. Делікатне питання. Як ви ставитесь до гетеросексуалів?
Нормально.
Ви знаєте, хто це?
Так.
Хто?
Гетеросексуали – це люди, жінка, яка зустрічається з чоловіком, а чоловік з жінкою.
Дякуємо вам. Вдалого дня.
Нормально.
Як ви ставитесь до гетеросексуалів?
Нейтрально.
Ну, нормально.
Дякую.
Я не знаю, я ставлюсь нейтрально, ну, що люди вибирають, то їхній вибір. Мені по більшому вибору, ну, немає різниці.
Ви знаєте, хто такі гетеросексуали?
Так, ну, думаю, розумію.
Хто це?
Ну, це люди з нетрадиційний пол. Ну,
Ви маєте одностатеві відносини, так?
Так.
Гетеросексуали – це стандартний, тобто коли чоловік і жінка.
А, ну...
Це традиційний шлюб.
Це традиційний шлюб. Ну, тоді позитивно, да.
Нейтрально я до них відношусь. Ну, вони мене не чіпають, я їх не чіпаю.
Ви знаєте, хто такі гетеросексуали?
Так. Ну, це які, як так висловитись, гетеросексуали, якщо я не помиляюсь, звісно. Це ті люди, які, ну, кохають різні, ну, один і той же. Один і...
Одностатевий шлюб?
Так. Типу А?
Це традиційний шлюб. Це традиційний шлюб.
А.
Гетеросексуали.
А, я поняв.
Дякую вам, вдалого дня.
Кожне своє життя і свій вибір.
Дякую.
Мені, в принципі, не то, що байдуже на них, мені що вони є, що їх нема. Негативу немає.
Маємо до вас запитання. Як ви ставитесь до гетеросексуалів?
Взагалі всі люди мають місце на цій землі, тому ось так от і відношусь.
Прекрасно ставлюся.
Не знаю. Наверно, якщо для прикола, то да, теж прекрасно. А так, взагалі без різниці.
Ви знаєте, хто такі гетеросексуали?
Не сильно, якщо чесно.
А ви?
Не знаю.
Знаєте?
Так.
Хто це?
Ну, <laughs> люди з такою орієнтацією.
Якою?
Я не знаю, як пояснити.
Ну, це люди з традиційним шлюбом.
Ну, з традиційною, так.
Ви знали?
Ні.
Нормально. Нормально.
Ви знаєте, хто такі гетеросексуали?
Так. Ми.
Це традиційний шлюб.
Да. Так.
Добре.
Нормально ставимося.
Нормально. Дякую. Вдалого дня.
Ну, у кожного орієнтація різна, і це вибір людини. Людина такою народжується, і я не маю нічого проти.